Він навчався на військового, військовому інституті. Він офіцер, капітан. Службу проходив в АТО з перших днів три, три роки.
Про свого друга, колегу по роботі Ігоря Пастушенка розповідає Артем Купрієнков. Він разом з рідними загиблого військового прийшов на далекосхідне кладовище у Кропивницькому вшанувати його пам'ять. Говорить, Ігор Пастушенко народився у Литві. Згодом сім'я переїхала до Кропивницького.
На второй день війни його забрали. Был на том Николаевском напрямке, там, где саме вони хотіли прорвати оборону.
Каже, Ігор Пастушенко був командиром роти.
Я знаю, там були ранення, працював, ну, знаход- проходив службу в військкоматі, в Т Ц К там, или як там, десь під Ніколаєвом.
Ігор Пастушенко помер від хвороби сімнадцятого квітня у сорок шість років. Віталій Жомір народився у Кропивницькому, закінчив профтехучилище імені Миколи Федоровського за спеціальністю слюсар-інструментальник. Працював на різних підприємствах міста, розповіла племінниця військового Ірина Кравець.
У лютому двадцять третього року його призвали до лав З С У, і не дивлячись на те, що в нього з вісімнадцяти років білий білет, так, він по зору, в нього проблеми, він все-таки пішов. Він служив на посаді стрільцем-санітаром, був на декількох напрямках, і на Миколаївському, на Херсонському, загинув на Донецькому напрямку.
Говорить, загинув Віталій Жомір п'ятнадцятого квітня в селі Малотаранівка Краматорського району Донецької області. Йому було сорок дев'ять років. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.